Цей напій працює краще Оземпіка. Вага спаде на очах. Щоб отримати рецепт, пиши в коментарях слово «шахрай». Стоп, стоп! Перед тим, як коментувати, рекомендую додивитись наше відео до кінця. Воно може вберегти вас від небезпеки. Глянемо кілька секунд цього відео з оригінальним звуком.
My daughter was a Victoria's Secret model for seven years. Here's everything they made her do that will blow your mind.
І кілька секунд цього.
My sister worked as Ariana Grande's stunt double for Wicked. Here's everything they forced her to do that will blow your mind.
Інтригу тримати не будемо. Люди на цих відео нереальні. Таких персонажів називають ШІ-аватарами, створені штучним інтелектом. Виглядають точнісінько, як живі. Для створення аватару багато не потрібно. Нейромережа намалює обличчя та рухи, той же самий ШІ додасть людський голос та інтонації, і наостанок штучний інтелект напише ідеальний текст. А ви пам'ятаєте Вікторію з Ем Зе Ес, яка також створена технологіями?
Це зробив штучний інтелект.
Але не всі ШІ-аватари такі ж безпечні, як ця красива штучна дівчина. Загроз тут багато, але основних дві. Це шахрайство та дезінформація. ШІ-аватари можуть видавати себе за реальних людей і поширювати відверту брехню, а також писати і телефонувати вам, щоб виманити, до прикладу, гроші. Розпізнати ШІ-аватарів стає дедалі важче, але кілька порад є. Неприродні або скляні очі, повільні або дивні зміни емоцій, відставання губ від звуку, надто рівний механічний голос, неприродні тіні, світло, вигляд волосся та шкіра. А за допомогою спеціальних серверів можна з легкістю визначити, чи створена ця людина ШІ. А ви вже зустрічали штучних людей? Цікаво почитати ваші історії.